Побачила одне відео в Інстаграм і пригадала, що дещо подібне бачила на Фейсбук в пабліках на езотеричну магічну тему. І вирішила записати це знайомче відео, прояснити, що насправді відбувається, прояснити тим, хто ще не знає, про що мова. Значить, можливо, ви бачили, можливо, зараз почуєте вперше. Є таке, коли деякі практикуючі езотерики можуть називати себе тарологами, білими магами, чорними магами, ким завгодно, виставляють свої фото або своє відео і кажуть: езотерики, екстрасенси, там, хто має інтуїцію, а ну-ка, подивіться мене, що ви бачите, що вам вбачається, а ну-ка, проскануйте мене, продіагностуйте. Таке фото або таке відео робиться на загал, на публічність. Публікується, наприклад, практикуючі публікують на своїй сторінці, де багато підписників. І люди починають в коментарях писати, хто що відчуває, хто що бачить. Практик там щось коментує, щось не коментує, ставить лайки, без різниці взагалі. В чому тут подвох? Можете вірити в це, можете не вірити, можете ставитись до цього скептично. Що завгодно, вирішувати кожному, кожному вирішувати. Багато практикуючих, хто роблять таку акцію, в лапках, звісно, вони можуть таким чином тестувати якийсь новий захист, який вони собі поставили. Або, і що відбувається значно частіше, збирають енергію з людей, хто піде сканувати енергетику. Як це працює? Часто у практикуючих встановлені захисти з підвохом. Ну, наприклад, може бути якась сутність на охороні, може бути зеркальний захист, може бути захист зворотнім ударом кривднику, нападнику. Будь-яке сканування, будь-який перегляд, навіть якщо ви вирішили спробувати свої сили, дістати таро, а ну-ка, я щас просканую практика, він же сам дозволив, він же закликнув, а чому би і ні? Але ні, <laughs> насправді. І захист практикуючого це сприймає як напад. І з точки зору енергетики ви можете стати порушником, а захист працює як потрібно, і захист може бути з підвохом. Ну, наприклад, взяти якийсь собі корисний ресурс від того, хто сканує, діагностує енергетику практика. Розумієте, так? А тепер уявіть, які об'єми, які енергетичні ресурси збирає такий практик, коли його сканують 10, 15, 20, 30 людей, особливо новачків, хто просто взяв карти, взяв руни в руки і вирішив потестувати свої сили, подивитися, як карти програються. Це ж цікава історія. Тому уважніше, коли захочете діагностувати практикуючого, переглядати, і дуже-дуже уважніше подумайте, от прям тричі, коли практикуючий запрошує вас і інших людей до себе.
Там, продіагностувати, просканувати, переглянути енергетику, щось ще буває. А ну розкажіть якусь подію з мого життя, якусь таку особисту або особливо важливу. Будь-що. Можуть бути гачки будь-які завгодно. Так буває. І доволі розповсюджена історія, тому уважніше. Тепер ви знаєте про це.